Приватний стрім. Мені аж цікаво, скільки буде цей. Зараз. Хавати реально. Так, на Ютубі вже є. На Ютубі вже є.
Ну все, давай.
Тепер на Твічик. Твічик. Ну, блін, але все-таки я зробив те, що хотів, дід. Головне, що воно зараз працювало. Так, ще треба подивитися, де воно буде виводити. Глянути точно, чи я не зробив і тут, і тут на Ютуб. А де тут подивитися? Просто пише, наче трансляція.
Ну все, починай.
Ну, чекай, settings. Трансляція. А, та, я на Twitch виводжу. Начати translation. PUBG названня, заходи, грай з нами, PUBG. Теги Twitch наразі нічого не став, класифікація контенту це як? Ага. Politics sensitive social issues. Drugs. О, можна drugs вибрати. <laughs> Щоб бан получити. Gambling. Коротше, тут нічого тоді не вибираю. Трансляція включає в себе фірменний контент, ні. І якісь там. Поділіться трансляції. Ну все, дід, підтвердити і начати прямий ефір.
Ну все, давай.
Let's go. Робота над прямою трансляцією, ви в ефірі. Стрім-чат. Так, зараз я зайду ще до себе на одне з телефона чекну. І це причому, що я ще другий монік підключив. Щоб я мав на чат. Да давай граємо, в принципі, зразу і на другий монік.
Давай.
На другий монік і цей. Подивимося, скільки воно прям буде ресурсів хавати по максималках. Так, 1, 2, 3. Ein momento. Momento. Чік. Translation є? Є. Ютубчик є? Є. Скільки втрата кадрів? 0%. Йо-майо, дідуля, я то рішив, походу. Я то рішив. Тепер саме головне, знаєш, що за тест? Давай, ладно, перше я гляну.
А де стрім на Ютубі нема?
Він приватний. Я зараз тобі скину ссылку. Так, гляну, скільки загружаємість. Йо-майо. Дід.
Що там?
Дивися. Це два стріма йде. Правда, без запису.
Ну все нормально. Так ти запис включай.
Та то ідеально.
Ти ще ж будеш записувати.
Включити. Давай ще зараз. Ну, ми вже в катці включу запис. Я тобі постараюсь зараз кинути.
Ну все, давай, погнали.
Чекай, чекай,
Бо нема часу.
Ти хоч нині без своїх тіктоків, давай без того.
Нема часу, давай.
Ну давай.
Ага, вебку ще затестити, чим воно не водить і сюди, і сюди. Зараз ми то все затестимо. Як зробити? Я ж забув, як ютубчику скинути тобі ссылку на. Здорово, братан! На тому.
Без ссылки, давай запис. Погнали.
Ну, окей. Так, ладно, затестимо ще вебку, чи працює.
Все, включай повністю.
Так, веб-камера. Скрити, показати є. Має появитися зараз. Але, блін, її треба розтягнути. Я вже бачу, дуже маленька.
Є?
Зараз ми її чуть-чуть. Ой, не то. А ну. Так, напевно, краще, пра?
Угу.
Ну, світло лупить. Ти бачиш, як в мене за спиною лупить світло? Як якийсь <laughs> Як отражатель.
Та штори нові купляти. Я тобі казав збір на штори.
Так. Ще я хотів подивитися YouTube. Чи не вводить вебку, бо то буде просто тоді величезний аврал зараз.
А як воно може вводити?
Ну, воно нереально, але треба перевірити. Я, короче, чекаю, за тобою чіплюся.
Ах.
Все, я чіпився за тобою. FPS 144 тримається. Зараз ми глянемо грі, скільки буде, то таке діло.
Ну давай на пісюн подивимось. В якомусь файті скільки буде.
Давай. Здорово, братан! Як то подивитися? YouTube студію. Ну, я зараз відкрию, от ми летимо. Так, GPU 49%, 47, 46. Процесор 58, 60, 49. І тримається так. Оперативка 29%. Все. От зараз ми летимо, воно би мало все одно впасти вже трохи. Дід, якщо то воно так буде працювати, йомай, то імба. 3 дні не пішло недаром, я вже тобі кажу. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. А де ми падаємо? На домик?
Прям на мою хату падає якесь чучело.
Ну, а я тоді в сусіднє. Бачу.
Але він не попав і втік.
Там вроді два падало.
Тут є.
У мене тільки драгунов.
Вискочив.
Сика. То ти в хаті бігаєш, чи то він там?
Ну я тут біля тебе бігаю.
Його нема базару. А є в тій маленькій, та?
Угу.
Ні, ну то, блін, вроді паше, все як треба. Ти його пушиш, в мене тільки драгунов.
Нема нікого.
Спетляв, значить їх вже перевалили в ангарі.
Він вже в ангарі сидить.
Дід знайшов Ейса, сік. Що, як тобі на.
Отам буде в тебе.
Угу. Як тобі на 2К, Моніку? Ну, в мене. Цей, в мене. Ні броніка, ні шлема. Я тебе відійшов, чуєш, тобі може спину зайти акуратно. А, тут теж нічого нема. А на низу там хтось падав?
Топає тут біля мене.
А внизу хтось падав ззаді в спині на доміках?
Я не знаю.
У мене ні броні, ні шлема.
Та в мене теж?
Може, назад відбіжимо по цей, щось візьмемо?
Він вже тут стоїть.
Справа в тебе?
Угу.
Один, два.
Не знаю, він таке враження, що він на місці сидить тупо.
То може вибіжимо донизу в доміки залутаємо? Чи ти мені з мого флангу зайти?
Там теж хтось має бути. Ясно. З того боку біжить, з оранжевий чую. І з мого біжить.
О! Я юзаю аптеку. Він пішов.
Він там далі стоїть. Ні, там само стоїть.
Упав йому файно.
Ну він ще не піднімає.
Тихо, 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 я чую. Маєш аптеку?
Має.
Він тут?
Угу.
Хе, GG.
Лох.
Розібрався я красиво, синки. А знаєш, що погано? Його Кент видавав всю тему, то що він повзав.
Та я заліз на ящик. Він сидів, дивився в мій бік, я підскочив, він мені зразу попав.
Якби Кент не повзав, а стояв на місці, ми б могли не чути, що цей. Що він його не рісає.
А так Кен красава, що повзав, що я можу сказати.
Лучше.
Лучший. Та-та-ра-та, та-ра-та-та-та-та. Так, ну що, глянемо ще раз, скільки ресурсів хаває компуктор. Так. Так. Проц 53%.
Вивести просто на другий екран.
До речі, вже вивів.
Бо ти береш, виходиш, заходиш, воно може падати.
Угу, та, ну, є таке. Ну, зараз показує Nvidia 60. Хоча, а температура 74. І проц 53%.
Ну, то файно.
Та ні, то є топ, то є топ. Я думаю, що такі показники з такими приколами воно дуже класно вивозить. Так, чекай, я ще секу гляну, чи воно все-таки той YouTube. YouTube. Трансляція. Де та трансляція? Я, блін, в тому Ютубі вже тіряюся, якщо чесно. Ні, не виводить, все чітко. Все грає, блін, які то кайфульки. Так, значить тут все чітко. Отак ми зробимо. Ну, то імба. То імба. Ну, Nvidia бачу деколи так от від 60 до 67% загружаємість, типу, скаче. О, зараз 58.
Та нормально.
Та нормально досить. Ну, я не відчуваю ніяких лагів в грі. Все прям плавненько. Не, Гепа красава, Гепа красава. Нормальний комп зарядив.
Тут третій бронік лишній.
Взяв.
Турніка не те.
Три. Мені би взагалі якийсь нормальний автомат, а то я граю з цим.
Отут скину.
Угу. Я луплю з ейсом.
Я G36.
Мені ще шлем треба. Шапку треба, бо габела. Так, тут велик є один, і там десь я бачив ще один.
А шапка.
Так, значить, ввечері буде нормальний стрім. Все буде чітко, вже файно. Я довольний. То тільки одну катку ми затестимо, зараз буде все чики-пуки. Порішаємо ще з освітленням, ззаді з фоном, все буде взагалі ляля. От шлемік. Так. Ну, все чітко, все прям грає добре. Що, газуємо?
О, глайдер біля нас, дід. Завели.
Валить.
О, промазав.
Де він? Метку.
Жовто. Все, вони взлетіли. Він стояв, він ще на місці стояв, я просто промазав. А ти не скажеш, що в мене, типа, показник Ethernet, ну, де інтернет, прямо з червоним висвітлює, що він, типа, не стягує, чи що?
Так в тебе вроді немає зерна.
Ну, в диспетчері показує Ethernet. На скріні я тобі.
Ну, так в тебе ж. Ти як підключений?
По кабелю? Я не підключав Wi-Fi.
Ну, хз тоді.
Типу, якби що. А тут ти на вінчику. Типа, що ще трохи забагато цього. Не хватає інтернету, чи що там, щось типу того.
Сподіваюся. Воно там таке показує, певно.
Може, воно так має бути, не знаю. Без збільшеного інтернету. А, то швидка перезарядка. Ну, норм, норм. Все грає. ГПУ зараз 71%. А, то ЦПУ 71.
Я отуда їхати.
ГПУ 62. Та їдем запросто. Так, нарешті, коротше, я довольний, дід, що воно все. Я ще вчора як не міг налаштувати, я такий думаю, блін, та треба зайти на іншу платформу якусь, типу Stream Elements або той Streamlabs. Замутити там, але через сайт, типа. А машина біля мене. Ззаді тебе буде.
По дорозі їде?
Та.
Не бачу нікого. А, бачу.
Вали їх. Ще один ззаді. Я не бачу, може, причулося. Я такий думаю, треба зайти просто на іншу платформу, через сайтик і все.
Ні, та був ще один.
Був? Я не бачу.
Вот там вроді.
Став?
Ні, нема, щось не знаю, де воно.
То їдемо. Впереді тачка їде, бачиш?
А чекай, десь скинув свій велик, блядь, тепер не можу знайти. Йобнутись.
Шкода, що він на карті не показується. А де ти їхав, знайшов?
Та.
Ну, стабільно, бачу стабільно, що проц, що відюха 60, 65%, 67, більше не скаче. Там 50, в межах від 56 до 67.
Звідки він лупить?
Підбот.
Чи ж той бот мав шістерку? По мені десь стріляють. Звідки він стріляє?
Десь ззаду.
Сідаємо на велики, їдемо?
Похилюся трошки. Або з вишки, або десь звідти, от, не знаю точно звідки.
То не був бот, дід, в нього лут тут труба. Брілим, кашка, збільшені всякі. Десь з вишки, мені здається. Ще машина їде. По дорозі біля нас. Лупим? Тут.
Там на ті кончені будуть.
Капець йому там накидав.
Та, він ззаду стріляє, там от ще лут викликали, бач, на оранжевій.
Бля, він по мені попадає. То не з вишки, дід. То десь.
Та десь звідти от стріляє, не знаю.
А я сідаю на велик, їду, я грибав.
Во стоїть. То я йому накидав.
Ага, він по мені лупить далі.
Давай, я теж їду.
Їдь, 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 я зараз собі похилюсь та й поїду. У мене 8 аптек, все нормально.
Вони там за горкою, коротше, стоять. Біля вишки були.
Ну, цю тачку ми нормально насипали, якщо чесно. Ниву.
Я взагалі не бачу, щоб я там щось попав.
Два хіта чи три точно пролетіло.
Напевно, ти все попав.
Але мені здається, що я по двох різних попав.
То ти на тачці?
Сім. Ні, я на велику. У мене є, дід, 7 аптек, якщо що.
А ту тачку повністю розвалили.
Тачка їде.
Де?
Біля мене.
Ззаду?
Угу.
О!
Акуратно, дід. Бачу їх, вони біля тебе стоять.
О, поїхала ти сюди. І так мені попав, слухай.
Це. Їдем?
Добре, що велику.
А де ті на ПТР?
Я БТР не чув.
Його падав ззаду там от, на тих кімпах.
Я думаю, що їм не прилетів БТР.
Прилетів, я бачу, як він падав.
А. Може, перекинувся десь на кришу падав та й все.
То твій велик, а мій де?
Вот, два стоїть.
Ну все, поїхав. Але куди їде?
Нам би якісь кемпіки зайняти, я не знаю.
Дід, ти що?
То ти мене щось багаєш ззаді.
Ну ту тачку тільки що розвалили.
То де їдем?
Та я не знаю. То хіба якісь ті кемпіки займати?
От, ящики лежать, не лутані.
Або тут десь щось.
Можемо тут посидіти під горкою, прям тут.
Або ті вот.
Не хочеш за каменем?
Та таке собі. Нас ззаду будуть їбашити, якщо о, спереду хтось є.
Ну то їдем.
О, їдемо тих спереду йобнем.
Ну давай.
Ще тачка десь їде.
Тут ще мотик лежить.
Десь там от є.
Вот їдуть.
Ні, тут стрілялись, на оранжевій ще хтось.
Окей, дивимося, дивимося. Прям близько тут аж?
Угу.
Нікого не чую, не бачу.
О, біжить. Десь спереду.
Щось нікого не чую і не бачу.
Почув нас, напевно, і все. О, чуєш?
Ні.
Біжить.
З кого хоч боку?
Є. Вот там вот десь. Десь тут вот був.
Я ліг, дід, короче. Може йому флешку, гранату, молік? Ну то вряд ли по ньому.
Вот там во. Але вже бачив, от по мені стріляв, блядь. Пісюн.
Ну він, певно, почув і відійшов туди. У них буря там.
Як невчасно. Та тачка десь їде.
Чую. Тачка в спині десь. О, на нас прям!
Тачка то моя тема. Жаль, що не записував. По мені луплять знизу.
Кемпів там от. От там десь він був.
Ти бачиш, як я їх висадив? Як котят. Забіжи до мене за камінь. Шанс. Я думаю, ті десь підбіжать через бурю, щоб ми їх не чули. Може, йдемо велики берем?
Це те, брат?
Ну давай. Чекай, де ми їх лишили?
Щоб я пам'ятав, де я. Ну от тут, біля мене два.
Угу.
Машина їде десь, ні?
Щось таке заводилося, чув теж.
Вот там от їде.
Може, їдем, дід. Що це за дим там? То їхній? Тут десь стріляють. Походу в кемпах.
Прикинь, в мене був застряг цей в дереві.
А.
Велик, прийшлося його витягувати і заново ставити.
Велик? Тут люди в кемпі є, десь в його хаті.
То що мутим?
Не знаю. Або їхати направо через город, там, де машина їхала.
Оп, сорі.
Дякую. Або пробувати їх пушити.
Та тут, напевно, теж десь, аж ззаду у нас були тіпи ті там.
Ну, треба щось зробити, ми не в зоні, це буде п'ята.
Та їдемо направо тоді.
На горку?
Об'їдемо ті кемпи.
Давай. Можемо тут стати, чи то не є в зоні? Ну, почти.
Ми б ще когось реснули ззаду вже. Ще якийсь тип буде, напевно, по дорозі їхати.
Будемо їхати далі на величка чи пішки далі?
Та от тут вон, напевно, вийду.
Блін, ну з тачки я вдвох класно. Правда, відстань близька була, але все рівно.
От тут хтось є внизу.
Угу. Йдемо туди?
Ну та-та. Вот тип, ні?
Я не бачу його. Він десь тут стріляє. Лупи його.
Там во.
Бачу. Хорош, дід. Ти другу бив? Хорош.
Вроді все.
Два в кікімері були, чуєш?
Угу.
Будемо лутати чи ні?
Та можем?
Лутай того, я того внизу тоді.
8х треба? У мене є шестерка.
Та може той щось має?
Третій шлем мав. Каряк беріл.
Той теж мав третій шлем.
Ну він йому не поміг. 7 аптек має. А бронь. А в мене є третя бронь. Ремки нема?
Ні.
Газ?
Та?
Я не беру кікімору, ти взяв? Тож біла ця буде видавати.
Ні, я забув. Я щось забув взяти. Тільки бронік, шлем і патрони взяв.
І я то саме ще гранатку. Братан, в мене 7 кілів. Може, але я не записую, блін, жаль. Забув цикл. Ох! То десь рейс лупила?
Угу.
Ладно. А де наші мотоцики?
Я свій лишив, та тут нема вже куди їхати толку.
Блін, я побіг по нього і мене вже зона товче.
Там от де ми.
Я спустився сюди до ангара.
Там якраз лути лутали.
Угу. Провіряю ангар. Тут ще один велик в ангарі є, можемо в разі чого потім. Рейс луп.
От уже по мені. От там от десь.
Угу. Дерева мішають, нічого не бачу. 11 живих. Добіжиш сюди до мене?
Та я в зоні?
Ну, просто тут велик є ще один в разі чого.
Вони десь на луті валяться.
У нас тут вишка є, дід. Твоя. Впав на кришу в мене, на тип на криші. Тобі не видно? На моєму ангарі.
А він без луту, він без луту.
Добре, контр його. Ще один.
Та є.
Я одного з пушкою вбив. О, його добили другого.
Все, я влупив.
З криші вбили, да.
Я влупив.
Молодець. Машина. Є 8 кілів, то мав бути на канал. А я забув нажати кнопку запису екрану. Ладно, лише на твічі. Так, у нас є два велика, дід.
Та ми тут майже в зоні, там от два тіпа лишилось десь спереду. Нам десь треба щось зайняти, не знаю. Вони десь отам.
Ну то погнав. Там рейс одного, акуратно. Ой-ой-ой, а другий від зони здох, та? Чи він нокнутий був?
А він його піднімав в полі тупо.
А як вони так? Вони бігли в зону і один нокнувся, чи що?
Ні, його нокнули, вони там перестрілювались. І я дивлюся, там типи тупо лежать.
Топ-1, 8 кілів. Нормально, класна катка була, жаль, що не записав.
Слабенька катка, піздець.
Це чесно слабенько.
500 демеджа і 400 демеджа.
Дивися, в мене QBU зараз 30% лише. І проц 25. А, ну да, я теж мало демеджа дав. Походу подобивали непонятно кого.
Добре, дід, я пішов. Бо то вже два типа.
Все, та я теж іду, я чисто затестити катку на вечірній стрім.
Ну, та на топ-1.
Зразу на топ-1, та.
Ну, все, давай, пока.
Все, стрім закинув. Класно, ну все, давай, давай.
Угу, давай, дід.
Так, отакий то топ получився. Напевно, залишу її на твічі. І все, і все. Ввечері стрім по-любому 100%. Все, почуємося.